Виконуємо номер чотириста сімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Дуб вбирає вісімдесят п'ять літрів води щодня. Осика чотириста шістдесят два літри щотижня, а береза тисячу вісімсот літрів за тридцять днів. Розмісти назви цих дерев у порядку збільшення обсягу вбирання води. Знайдемо, скільки літрів води вбирає осика щодня. Сказано, що вона вбирає чотириста шістдесят два літри щотижня. Для цього чотириста шістдесят два поділимо на сім. Виконуємо ділення куточком. сорок шість ділимо на сім, беремо по шість, шість на сім – сорок два. Виконуємо віднімання в остачі чотири, зносимо два. сорок два на сім, знову беремо по шість. шість на сім – сорок два. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, шістдесят шість літрів води вбирає осика щодня. Про березу сказано тисячу вісімсот літрів за тридцять днів. Знайдемо, скільки води вбирає береза також щодня. Для цього тисячу вісімсот ділимо на тридцять. тисячу вісімсот поділити на тридцять буде шістдесят літрів. І пояснюємо, води вбирає береза щодня. За умовою задачі дуб вбирає вісімдесят п'ять літрів щодня, осика шістдесят шість і береза шістдесят. Тобто найменше вбирає береза, потім вбирає осика і потім аж у нас дуб. Ось тому розміщуємо назви дерев у порядку збільшення обсягу вбирання води. Спочатку береза, збільшення, значить найменше всього береза, далі йде осика і останнім буде дуб. Завдання виконано.